Стаття 54 Конституції України. Гарантується свобода для поетів, співаків. Витворяйте що завгодно, не шкодуйте творчих сил. Збагати свою культуру, напиши красивий вірш чи зліпи якусь скульптуру, щось іще тобі видніш.
Українці за кордоном, хоч давно у чужині, всі вивчають рідну мову, її спадок бережуть, але й далі ми єдині, і душа у нас одна, і культура українська за кордоном важлива.
Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна соціальна, правова. Захист прав свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Стаття 2. На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.
Стаття 9. На планеті майже 200 незалежних є країн, самоврядних, самостійних, рівноправних між усіх. В кожної свої кордони, влада, суверенітет, конституція, закони і в людей авторитет. Між державами для миру, щоб не виник гострий спір, Україна укладає міжнародний договір.
Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна – соціальна, правова, захист прав, свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Що найбільшу силу має й над законами стоїть? Конституція. Всі знають, що вона найвища всіх. Конституція – молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити? Конституцію вивчай. Слава Україні!